Як в дитині розпізнати талант?
Те, як вона проявляє свою діяльність до 5 років, вже все видно, чим вона може займатися в майбутньому.
Просто згадаємо початок повномасштабного вторгнення. З чим приходили діти до вас на студію?
Батьки були дуже вдячні за те, що я читала їм оповідань про добро, про взаємодопомогу.
Угу. Майже рік ви були в Штатах.
Коли після концертів зал вставав, <laughs> я себе відчувала президентом просто.
Що найбільше сподобалося американській публіці?
Туман яром, туман долиною.
Класно. Друзі, вітаю! Це проект «Актуально з Волошиним». Я дякую вам за ваші перегляди, за ваші вподобайки, за ваші репости, коментарі, особливо за ті відео, які були нашими останніми. Надзвичайно класно, активно пішло, особливо короткі відео. Дуже вам дуже дякую. Також наполягаю підписуватися, коментувати і надалі, вподобати, рекомендувати своїм друзям. Для нас це надзвичайно важливо. Нагадаю, що в Україні триває російсько-українська війна, і свої програми ми намагаємося присвячувати саме цій темі. Сьогодні говоримо про незвичну тему, говоримо про мистецтво, говоримо про театр. І говоримо про дитячий театр. Для цього я запросив свою давню товаришку Аню Куриленко. Аня, привіт. Вітаю.
Вітаю, Ігоре.
Аня відома в Україні співачка, відома театральна діячка, і вона є керівницею дитячої студії «РапсоДія». Правильно я сказав?
Так?
Супер.
Анна Куриленко – акторка, співачка, ведуча, поетеса, викладачка, керівниця театральної студії "РапсоДія", авторка поетичної збірки "Аромат сповіді", театралізованої розмальовки "Диво ліс", учасниця мистецьких програм за межами України, учні, лауреати міжнародних конкурсів.
Отож, Аню, поговоримо про театральне мистецтво. Наскільки воно взагалі мистецтво і культура важливо в час війни, на твою думку? Ніби є більш важливіші теми, більш насущні питання, військо, життя, здоров'я людей. А ми тут сіли говорити про якусь культуру, навіщо вона потрібна взагалі?
Без культури взагалі немає життя. І до війни ми про це говорили. Для України дуже важливо, аби діти розуміли, що їм потрібно взагалі, на що їм потрібно в житті звертати свою увагу, мені здається. Тому що культура – це основа людини, яка дивиться вперед. Окрім якоїсь базової професії, яку вона обирає, вона ще, я думаю, добре було б, аби була культурно розвинена. Тому для дітей це надзвичайно важлива функція розвиватися в цьому напрямку.
А в період війни навіщо нам культура?
Період війни для того, щоб відволікатися, для того, щоб, як я кажу завжди, збагачувати себе внутрішньо, наповнювати своє серце добром, красою. Це не може осторонь іти. Культура – це завжди те, що допомагає людині розвивати саму себе, розкривати свою особистість.
І відволікатися дуже важливо. Я забув, друзі, на початку програми сказати, що, власне, стало причиною того, що я вирішив з Анею поспілкуватися. Кілька місяців тому у Черкаській філармонії була з візитом Ада Роговцева. Вона презентувала свою програму. Вона була присвячена дійсно і хлопцям, військовим, розповідала про те, як вона допомагає, сприяє. Відмовила мені у зйомці програми, це нормально, я розумію. От. Але після творчого вечора всі ж повалили на сцену, перепрошую, це такий сленг, почали дарувати квіти, фотографуватися, знімати відео. І мені впало в око кілька хлопців, які надзвичайно так якось по-доброму, по-особливому обняли, такі вже парубки, можна сказати, почали фотографуватися, знімати відео і передавати вітання своїй вчительці. Цією вчителькою, власне, була ти, Аню. От, це так мене розчулило, скажу чесно, і Ада Роговцева, я не думаю, що вона просто зіграла як акторка відома, а вона дійсно знає тебе і передала тобі щире вітання через твоїх дітей, через твоїх учнів. І я зрозумів, що дійсно театр під час війни, творчість, культура, вони потрібні, вони важливі і без них нікуди не дінешся. Отож, що це тебе за та студія така і чому ці діти в своєму підлітковому віці, замість того, щоб десь там шарахатися по під'їздах, не знаю, по стадіонах, ходять хлопці, підлітки на студію, що вони там черпають і ще й приходять на концерти до Ади Роговцевої і передають вітання своїй улюбленій вчительці.
Я б хотіла трошки прокоментувати. Аду Миколаївну я справді знаю, я була в неї в гостях. Це така, ну, це унікальна людина, що тут говорити, весь світ знає її. На сцені тоді передавали мені вітання мої студійці Максим Федоряка і Артур Горбенко. До речі, він зараз є студентом вже Карпенка-Карого університету. Це мій перший випуск. І я дійсно тоді була так зворушена, я була на той час не в Україні, і для мене було важливо, що вони вміють дякувати тим людям, які з ними працюють. Це перший момент. Другий момент, що вони знають, окрім студій, є ще інші приклади театрального мистецтва, де можна себе наповнити, отримати якісь знання і взагалі бути в курсі театральних подій. От, власне, те, що виходить за рамки студії, є дуже важливим, тому що вони дивляться театральні вистави, дивляться театральні програми, якщо це не в театрі, в філармонії в даному випадку було. Сама студія почалася у 2019 році. Марина Олександрівна, директорка школи, вона відгукнулася на цю пропозицію. Ми створили студію при Черкаській школі мистецтв, вже тепер імені Валентина Талаха.
І ми почали роботу з дітьми. І взагалі мій початок був спрямований на те, аби діти не були окремо, скажімо, від батьків в цій діяльності, а і батьки були долучені до цього процесу. І пам'ятаю, перша моя така мініатюра, вона була присвячена Різдву, то мама дівчинки Людмила Гарбуз брала участь, вона грала головну роль в цій виставі. І от, власне, так, це був перший такий приклад поєднання дітей, батьків в якомусь спільному театральному проєкті.
Це фактично така родинна театральна студія, можна сказати.
Так. Це такий був задум, і так ми собі рухаємося. Батьки студії надзвичайно прекрасні люди, вони мені дуже допомагають, і ми такі, ну, в такому родинному колі так і рухаємося далі.
Як зацікавлюєте зараз в цей складний період війни от дітей, особливо підлітків, щоб вони дійсно займалися театром, займалися мистецтвом? Це настільки для них це важливо, чи це дійсно для всієї сім'ї важливо, дійсно це відволікання від проблем?
Мені здається, це взагалі для України, для нації потрібно, аби дитина була зайнята.
Угу.
Неважливо, який вона напрямок обере, чи то музика, чи то спорт, чи то театр, чи хореографія.
Угу.
Тут на базі нашої школи ми проводимо багато зустрічей, і влітку робили мистецький серпень, арт-серпень називався, і «Музика проти ночі» був прекрасний проєкт. Звичайно, цей район залізничного вокзалу, знаєте, одна справа щось робити в центрі, де і так зрозуміло активніше життя, а тут віддалений район від центру, але все ж таки ми знаходимо можливості залучувати людей, аби вони приходили на ці зустрічі, знали про такий, скажімо, мистецький об'єкт, як школа.
Угу.
Ось, і віддавали своїх дітей на навчання, і я думаю, що це дуже хороша практика, аби дитина була при ділі.
Як в дитині розпізнати талант, як його розгледіти? Я думаю, що коли людина дорослішає, вона вчиться брехати, називаємо таким словом.
Угу. Угу.
Це така негативна сторона кожної людини, на жаль, може такі обставини.
Угу. Не на користь нам.
Не на користь, це і гріх по-християнському, а все ж таки от вміння грати, правильне русло направити, і як от ви шукаєте свої таланти, чи таланти до вас приходять, чи, можливо, ви порадите батькам, от ви бачите, що дитина вміє грати, вміє викручуватися із певних обставин, ситуаціях, то краще це спрямувати там в театральне мистецтво, не знаю.
Угу. Угу. Я тут скажу, що взагалі дітей без таланту або необдарованих дітей, їх просто немає. Да? Це треба собі от, як аксіому таку вже знати. Але те, що кожна дитина особлива, це, звичайно, Нічого дивного я тут не говорю. І до кожної дитини потрібно знаходити підхід. Найголовнішим в моїй роботі, наприклад, я бачу, як діти розкриваються через наші тренажі театральні, через дуже багато цікавих вправ, які ми робимо. Це і вправи з тілом, коли ти вивільняєшся, коли ти говориш дуже багато тексту, це і скоромовки. Потім, коли я бачу, що діти активний день провели, це от сьогодні в мене ввечері буде заняття, я знаю, що вони прийдуть дуже такі схвильовані, скажімо, бо вони прожили якийсь активний день. Ось. І я бачу, коли їх треба заспокоїти. У мене є така дуже цікава вправа, коли я їх кладу на підлогу, вони закривають очі і повертаються в ту подію в житті.
Угу.
От ми робили так минулого вівторка, найяскравіша подія минулого літа, яке минуло. І так цікаво, так, звичайно, ну те, що вас вразило.
Позитивно.
Ну, як правило, діти говорять про щось добре.
Так, так.
І вони говорять, як вони поїхали десь в Карпати з татом чи з мамою, там провели час, щось таке, вони виділяють те, що на них справило враження.
Угу.
Більше того, вони складають цілу історію і потім переповідають її. Це так, ну, це мені навіть вже дорослій людині так цікаво спостерігати за тим, як вони будують фразу, як вони намагаються фантазувати десь щось. І дуже важливо, аби дитина не боялася робити.
Угу.
Тобто от наша радянська школа, так, ми всі звідти, нам якось забороняли, нам якісь рамки певні створювали. Звичайно, є береги, кордони, але є можливість, я завжди кажу, йди туди, де страшно.
Так, так.
Тобто ти не можеш подолати те, що тобі болить, те, що тобі не вдається, коли ти не будеш цього робити. Як керувати автомобілем, правда? От. І для мене дуже важливо, коли я їх запитую, я весь час запитую такий фідбек, як то кажуть, що ви сьогодні знайшли цінне на занятті? За чим ви прийшли? До речі, що стосується мотивації, перед тим, як дитина починає заняття в студії, всі обов'язково пишуть, чого вони хочуть навчитися. Не я їм кажу, а вони від маленького, ну там маленькі проговорюють, а старші діти обов'язково прописують.
Угу.
Я хочу, щоб вони чітко розуміли, чого вони хочуть. І якщо в них є якийсь запит, що я розумію, що мені треба, ну, проаналізувати, чому саме це, то тоді у нас вже такий глибинний діалог вибудовується. А найціннішим результатом є те, що от у нас в суботу, минулу суботу були суботні читання, ми читали з дітьми, і вони всі як один сказали, що ми не боїмося сцени. От це важливо, тому що, пам'ятаю, Даша Капелюх, це теж мій перший клас, перший рік навчання, вона ж зараз уже четвертий закінчила.
Угу.
Вона говорила про те, що я боялась сцени. І долаючи, от кожен раз виходячи на сцену, вона долала цю перешкоду, і зараз вона може сказати, що я люблю сцену, виходжу з задоволенням.
Давайте згадаємо початок повномасштабного вторгнення. Більшість не знали, що робити, як далі бути. Це нормальне явище, абсолютно нормальна реакція людини.
Так.
От з чим приходили діти до вас на студію?
Угу.
Чим приходили, можливо, цілі сім'ї, тому що ми з вами звернули увагу, що це у вас сімейна, скажімо так, родинна, скажімо, ціла така студія.
Угу. Так, так.
І як вам, перш за все, переживаючи за свою сім'ю, за своїх рідних і близьких, думаючи, що буде далі, ще й намагалися приділити час цим сім'ям, своїм гуртківцям, студійцям, перепрошую, і з яким багажем вони проходили ці діти, як ви намагалися дійсно своїми цими вправами, про які ви говорили, його в правильне русло направити?
Угу. Угу. Це дуже цікаве питання, тому що ніхто з нас не був підготовлений. Ми всі знали, що це можливо, але що робити, нас ніхто не вчив цьому.
Угу.
Я пам'ятаю, в той день на наступний день у нас мав би бути театральний захід філармонії. Я готувала свого хлопчика Миколу Брауна, і ми були повністю занурені в театральний репетиційний процес. Але не сталося, він по сей день з сумом згадує цей час, що він не вийшов на сцену. Ну, для дитини це важливо, так? Для кожного важливо пройти цей шлях репетиційний і все ж таки вийти на сцену вже з результатом.
Угу.
Тоді, коли вже почалася війна і заняття перенеслися в режим онлайну, я пам'ятаю, що не на зв'язку якийсь період були ми 3 дні. Ну, тобто від уроку ми ж не щодня займалися.
Угу.
І потім, коли вже ми, ну, по-перше, ми з дітьми виходили на контакт, чи все в порядку в тебе, да? Тобто така, скажімо, позаурочна робота велася. А потім я зрозуміла, що ми зустрічаємося тільки в онлайні, треба якось переорієнтувати свої заняття, вони будуть відрізнятися від студійної роботи. І найперше, що я зробила, ми зробили відео патріотичне. Я написала свій вірш, діти читали його. І потім ми багато читали історії. Тобто я почала озвучувати казки, це була така казкотерапія.
Угу.
Діти їх слухали на ніч менші. Ось, або старші діти, то ми багато спілкувалися, багато питань було, тобто трошки, знаєте, ну ніби студія в інший формат перейшла. Але батьки всі як один, вони мені були дуже вдячні за те, що я більше читала їм оповідань про добро, про взаємодопомогу, про те, що ну ніби не згасить тебе, а навпаки буде тебе піднімати хоч мінімально на той рівень, який дає рух людині взагалі по життю.
Угу. Чудово. Чи працюєте ви з сім'ями, можливо, внутрішньо переміщених осіб, чи, можливо, є сім'ї військових? От наскільки ці дітки, якщо такі є, відрізняються від решти дітей?
До нас долучилася прекрасна Анна Тристан, вона з Харкова. Ось, і Дуже хороша дівчинка, але теж мені було помітно, що вона переїхала, да? Тобто дитина переміщена в якийсь інший простір. І ми так обережно, в неї тато військовий, ми обережно говоримо на ці теми, але вона занурилася в цей процес, у нас дуже дружня команда, так її підбадьорюють старші діти, вона до старшої належить групи.
Угу.
Ось. І теж відвідини того самого театру, філармонії, виставки, тобто ми її долучили до активного процесу життя.
Чи можна в цілому назвати от вашу роботу театральної студії як арт-терапією в цілому? Що особливо в цей час, наскільки вона дійсно рятує дитячі душі, рятує цілі сім'ї, тому що спокійна дитина приходить додому, вона не роздратована і вже батьки спокійні.
Я думаю, так. Угу. Угу.
Тобто це фактично ви працюєте з душами цілих сімей.
Угу. Угу. Так. Це дуже відповідальна робота. Взагалі робота з дітьми – це дуже відповідально.
Ну так.
Ну, терапія – це те, що лікує, так? Або те, що допомагає вийти з якогось стану.
Угу.
Звичайно, тут ніхто нікому не ставить діагнози. Єдине, що я спостерігаю. Наприклад, в мене був досвід з дівчинкою, яка дуже довго не говорила. От вона боялася ніби проявляти себе. Але потім потихеньку, потихеньку все краще і краще, долаючи знову ж таки свої якісь страхи, комплекси, не знаю.
Страхи.
Єдине, що я не акцентую увагу на цьому. Я їх прошу ще більше вивільнятися. У нас дуже багато є вправ з м'ячем, з голосом, коли ми звуки промовляємо, коли ми кидаємо ці м'ячики і один одному там перекидаємо ці м'ячики в роботі. Це насправді дуже цікаво. Ось. І це, власне, їм допомагає, ну, якби переключитися, знайти іншого себе.
Угу.
Взагалі мистецтво – це шлях до себе непізнаного. Да? Тобто старші люди, от наші батьки, вони завжди говорять, от якби я ходив чи ходила, да? Тобто вони завжди шкодують за тим.
Угу.
Тому я надзвичайно вдячна батькам, їм окреме просто людське дякую за те, що вони знаходять час, гроші, ресурси, тому що зараз, я розумію, я сама така мама завантажена, але те, що стосується діяльності дитини, це дуже важливо, це майбутнє.
Я повернусь до питання, на яке ми не дали відповідь, про пошук, розглядати талант у своїй дитині.
Угу. Угу.
От, ну, бігають собі там діти по квартирі, по будинку. От як дійсно розглядати, ви правильно сказали, що кожна дитина талановита.
Так, так.
А от саме от ми говоримо про театральне мистецтво, ми говоримо в цілому про мистецтво. Як розгледіти дитину і допомогти привести в потрібну студію, в потрібний гурток, не знаю, секцію і так далі.
Угу. Ну, там я говорила, що ніби кожна дитина обдарована, так?
Так, так.
Але тут є такий момент споглядання.
Угу.
Просто мама споглядає, до чого дитина має більший прояв, хист, малює, чи там наспівує щось.
Угу. Угу.
Найкращий варіант, коли мама і тато це робить, та? Тоді дитина не потребує чогось окремого, що виходить за рамки, ніби, скажімо, сімейного такого статуту.
Угу.
Так? Але мені здається, просто за дитячим покликом, тому що дитина сама все насправді підказує. Те, як вона проявляє свою діяльність до 5 років, вже все видно, чим вона може займатися в майбутньому.
Угу. Просто будьте уважні до своїх дітей, спостерігайте за ними.
Так, бути просто уважним, проводити з ними час.
Да.
Ось. Але театр, мені здається, це такий, ну, це синтетичний вид мистецтва, який допомагає розкрити багато функцій важливих для дитини, тому що тут вона може і навчитися читати, перше говорити. Ви говорили про те, що вона проживає якісь так, тому емоції, і це теж може бути частиною театральної діяльності. Просто не боятися показувати себе таким, який ти є.
Ну, я скажу свою теж думку, як освітянин трішки з досвідом, що, на мою думку, треба брати приклад з інших країн світу. Я б взагалі театр вів би обов'язковим предметом в школах України. Там, в якому це форматі, там, чи початковій школі, чи середній, це вже інше питання. Але от обов'язковим предметом би дійсно театр би включив би в шкільну програму.
Угу.
Що ви думаєте з цього приводу?
Тут скоріше ви говорите за якийсь американський приклад, можливо, маючи на увазі.
Угу.
У них дуже цікава система, в них немає окремих музичних шкіл, якщо ви знаєте, і в них все на базі школи.
Угу.
Ну, це такий приклад 20-ї школи гуманітарно-естетичного профілю, який я і ви закінчували, так.
Яку ми разом закінчили.
От. І тут просто, ну, скажімо, Америка – це та країна, яка може дозволити собі такі речі, створити класну студію, створити класний зал, щоб це було абсолютно професійно і ніхто не потребував грошей на те.
І батьки не скидаються на це.
Так, і батьки не завантажують себе цими питаннями. Але дійсно, я так собі досліджувала цей момент в Америці, чому в них кіноіндустрія дуже розвинена. От, власне, тому що діти дуже багато в шкільному періоді займаються театром, тобто вони весь час щось проговорюють, весь час вивільняються, весь час можуть собі запропонувати ті чи інші обставини, щоб пережити якийсь досвід.
Угу.
Потім вони собі з легкістю це переносять в життя. Так? Ну.
Малюємо таку формулу. Друзі, якщо ви хочете, щоб побачити своїх дітей на телеекранах, в кіно в Голлівуді, прийдіть в студію «РапсоДія», керівником якої Аня Куриленко, <laughs> і ми будемо в якусь театральну студію.
Прийдіть в якусь театральну студію, так.
Згадали за Сполучені Штати Америки. Я знаю, що майже рік ви були в Штатах, трошки менше, так.
Трошки менше.
Також ви фактично з такою місією, як волонтерською, їздили, виконували свої якісь програми, як співачка, як театралка.
Угу. Угу.
Про це трошки розкажіть, як взагалі, чи вдалася ваша волонтерська робота в Сполучених Штатах Америки, як там сприймають нас? Ну, бо ми черпаємо, читаємо те, що нам подають засоби масової інформації, і нам здається, що нас всі люблять, там, ну, зрозуміло, окрім ворога, що ми всім потрібні і всі за нас теж стане з горою.
Так. Угу. Я дуже обережно ставлюся, наприклад, до такого вислову, як культурний фронт, так?
Угу.
Тобто фронт, він один.
І вдячність хлопцям і кожному, хто є там, і хто зараз в житті робить якусь іншу роботу. І я за те, щоб кожна людина робила щось для перемоги, для руху, для розвитку, для життя. В мене так сталося, що мене запросили друзі американці, і я привезла туди свою вокальну програму. І також це такий був досвід дуже цікавий. Я вела курс української культури для американських дітей в приватній школі. Ну, це було там двічі на місяць, спеціально якби розроблений курс англійською мовою, і їм було дуже цікаво.
Угу.
Мені так було цінно взагалі, як діти реагували на якісь речі, знаєте, там не дорослі, так, а от маленькі діти, вони ставили запитання, вони цікавилися, Боже, як у вас така трембіта є, що це таке, розглядали.
Угу.
Ну, тобто якісь унікальні якісь речі, яких у нас дуже багато в Україні.
Найдовший інструмент в світі, да.
Це насправді дуже цікаво. А найціннішим було те, як українську пісню сприймають американці. Тобто були люди після концертів, вони підходили і просили мене повторити, як я виспівую ті мелізми, от, тому що в них немає такого в музиці. У нас дуже багато болю в музиці, тому що у нас вся історія з болем.
Угу. Так.
І мені це теж треба було пояснювати для того, щоб вони зрозуміли, чому так сталося, чому так є, що це не вчорашня війна. І те, що говорять, що про нас дуже багато знають, насправді не так і багато. Тобто це знають політичні якісь структури, так, у них там своя окрема історія в цьому знанні.
Угу.
А от пересічний американець, я їхала звідти і задала запитання своїм друзям, тепер ви знаєте більше? І вони сказали, завдяки тобі. Тобто я себе не вб'ю в груди те, що яка я молодець.
Тобто ви виконали така. Ну, дипломатична місія виконана, так?
Так, але коли після концертів зал вставав, <laughs> я себе відчувала президентом просто, коли зал встає після того, як ти закінчуєш спів. Я дуже люблю сама народну пісню, акапельну, тобто, окрім класичних творів, які я виконувала з прекрасними американськими піаністами, це любов на все життя. От, і акапельну музику,
Що найбільше сподобалося американській публіці? Яка пісня?
акапельна українська музика.
Наприклад, яка пісня?
В кінці верби, це те, що таке традиційне, ну і «Туман яром». Я дуже люблю цю пісню, і мій дідусь дуже любив.
Аня, ну я тоді прошу, щоб ти виконала цей «Туман яром».
Туман яром, туман долиною, туман яром. Ну і так далі.
Класно.
Да. У нас, до речі, вдруге співають в програмі. Ми зняли вже да, 70 програм, от, якщо я правильно порахував.
Я вперше співаю в програмі.
І у нас десь рік тому якраз з гурту «Співбратів» да, був Діма, значить, один із лідерів, ну, старший брат, він якраз теж співав «Москва згоріла і втонула».
Угу. Так.
<laughs> Так що дуже дякую тобі дійсно за це виконання. Тепер буду знати, що синочку виконувати. Ну, не так професійно, а просто бурчати собі під носа. Бо я зараз йому співаю багато українських пісень, і йому подобається.
Так. Це дуже важливо. І потім побачити, як дитина буде співати.
І потім і прийде до тебе в студію, так?
<laughs> Дай Бог.
<laughs> Супер.
Наші партнери – один з найкращих ресторанів країни «Фабрика Ануар» на Гагаріна, 1 в місті Черкаси. Наш правничий партнер – адвокатське об'єднання VIB & Company, команда професіоналів, яка працює для вас. Наш смачний партнер – торгова марка «Смаковинка», якість завжди в центрі уваги. Наш ремонтний партнер – СТО «Мастерок». Все, що потрібно для вашої машини.
Анічка, я тобі дякую за цікаву, пізнавальну і корисну розмову. Можливо, ми так десь по верхах пробіглися, багато напрямків взяли, але я дуже вважаю, що дуже пізнавальна розмова.
Угу.
Бажаю тобі успіхів, твоїм діткам.
Дякую.
І щоб ці теми, які ми сьогодні говоримо, ми вже говорили в мирній Україні, коли будемо відбудовувати Україну, і скажемо, що один з напрямів відбудови України важливо розвивати театральне мистецтво. Тому тобі успіхів.
Дякую за запрошення.
Дякую. Друзі, це була програма «Актуально з Волошиним». Ми говорили про театральне мистецтво, про дитяче театральне мистецтво. Я дякую за ваші перегляди. Прошу надалі вподобати нашу програму, коментувати, репостити, рекомендувати своїм друзям. І обов'язково пишіть ті теми, які ви хотіли, щоб ми підняли в наших програмах. Для нас це надзвичайно важливо. Всім бажаю міцного здоров'я, успіхів, хай кожного береже Господь. Україна переможе. До нових зустрічей.